Давати різкою по сраці дітям, які не розмовляють українською мовою. Це сказав, я процитував народного артиста України, актора Богдана Бенюка. Натомість я скажу, що різкою по сраці насправді треба давати батькам, особливо батькам маленьких дітей. Ну, ви знаєте добре, що я ніколи не був мовним активістом. Взагалі, це не моя боротьба, не моя тема. Але навіть мене щиро дивує, я б навіть сказав, дратує кількість батьків, які досі розмовляють зі своїми дітьми, особливо маленькими, дошкільного віку, молодшого шкільного віку, розмовляють з ними не українською мовою. Такі батьки, вони просто підставляють своїх дітей. Бо ці діти не знають, не володіють грамотно державною мовою. І діти, які не володіють грамотно державною мовою, вони вже зараз виглядають дуже неоковирно і дуже дивакувато, особливо в нинішньому історичному контексті. І чим далі, тим вони будуть виглядати ще більш неоковирно і ще дивакуватіше. І відповідальність за це несуть батьки, бо вони не пояснили, не розказали і не організували відповідно простір цих дітей. Діти самостійно не здатні це усвідомлювати, організовувати. Це відповідальність батьків. Тут слід розуміти, що садочки і школи не вирішать це питання. Це, ну, ви знаєте, у мене повно дітей з дружиною, у нас п'ятеро дітей. Садочки і школи не вирішать це питання. Та в школу, в садочку приходять, там діти, більшість з них розмовляють між собою не українською мовою. Чому? Бо вдома для них немає стимулів відповідних. Відповідно, саме вдома це питання має бути вирішено категорично. А школа і садочок, вони лише мають підтримувати це і сприяти цьому додатково, додавати грамотності цьому процесу. Тому е, розмовляти державною мовою – це не лише про національну ідентичність, це в тому числі про підтвердження відсутності діагнозу олігофренія, особливо у дорослих батьків.